Мої права і толерантність до Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту. Толерантність у суспільстві, рівність і рівноправ'я громадян є одним з найяскравіших показників рівня культури і соціального розвитку суспільства. На мою думку, сучасною і демократичною країною можна вважати лише ту, де поважають права і погляди кожної людини з різних соціальних верств, етнічних і релігійних груп. Саме толерантність дає можливість людям відчувати себе захищеними від масової дискримінації, переслідувань, залякувань, проявів ксенофобії, расизму і фашизму. Наразі країни світу стають більш терпимими, відкритими, політкультурними і толерантними. Але так було не завжди. В історії Європи була сумна і навіть жахлива сторінка, яка має назву Голокост. Це був справжній геноцид зі сторони нацистів до єврейського народу з тисяча дев'ятсот тридцять третього до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. І досі це слово є символом газових камер, крематоріїв і таборів смерті. Кількість жертв Голокосту досягла шести мільйонів людей. Це була справжня трагедія для євреїв, циган, слов'ян, людей з фізичними або розумовими відхиленнями. З приходом до влади нацистів у Німеччині стала поширюватися ідея про вищу расу, яка має право знищувати інших. Вся територія Європи вкрилася гетто і таборами смерті. Найбільш відомими з них були Освєнцим, Майданек, Треблінка. Боляче навіть уявити почуття людей, яких вбивали через дискримінацію, їхні страждання та страх. Але добро завжди перемагає зло. Після перемоги над нацизмом відбулися судові процеси, і світ дізнався про численні злочини проти людства, наслідком чого стала поява Загальної декларації прав людини тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, яка проголосила принципи терпимості, рівноправ'я, повагу до свободи іншої людини, її поглядів, думок і поведінки, поняття і правильне розуміння політкультурності. Отже, згадуючи уроки історії та жертв Голокосту, можна впевнено стверджувати, що лише вільне від будь-якої форми дискримінації суспільство, побудоване на принципах толерантності, може забезпечити рівноправ'я незалежно від раси, статі, національності, релігії або інших особливостей.